У Запорізькому центрі журналістської солідарності підбили підсумки всеукраїнського благодійного аукціону-ярмарку, який відбувся в День журналіста. Проводять його традиційно вже 12 років поспіль. Відвідувачі мали змогу придбати картини, ювелірні вироби, патріотичні сувеніри, зокрема й унікальні шеврони. А також ростові ляльки-мотанки. Найдорожчим лотом була одна з них. Її вартість 4,5 тисячі гривень. Найоригінальнішим – кошик з ковбасними виробами. Загалом був представлений 51 лот. Чимало з виробів були виготовлені власноруч журналістами, в тому числі й вимушеними переселенцями.
Ці, да, рукодільниці, як кажуть, вони зробили дуже багато. Це ростові ляльки, мотанки. Алла зробила їх три. Наталія Зваригіна, редакторка «Запорізької правди», чудова була, у неї дуже популярна, за неї боролися. Берегиня роду і та інші. Я хочу сказати вам, що це була основа, з якої ми почали. Нам надані були фотокартини наших митців, запорізьких фотохудожників.
Під час благодійного аукціону-ярмарку назбирали 31 тисячу 500 гривень. Цього разу гроші спрямували на підтримку родини загиблого журналіста Олега Шемчука і медійників, які боронять Україну, а також поранених журналістів при виконанні професійних обов'язків. Також частину коштів спрямують на допомогу ЗСУ на ремонт автомобіля.
Були визначені сім'я Олега Шемчука, Ольга Звонарьова, ви прекрасно знаєте нашу колегу, яка була поранена при виконанні службових обов'язків.
Олечка, да. Відважна. Да.
Це у нас Кіра Овес, яка теж там на прильоті була. Це наш Сергій Лавров, який їздив на фронт, зараз він потребує допомоги, ви знаєте прекрасно, він зараз теж як справжній боєць бореться, і ми, звичайно ж, його підтримуємо в цьому. Володя Кіт з МТМ. І ми відзначили Дар'ю Зирянову. Чому? Не тільки тому, що вона там одна з тих, хто їздить на фронт, але вона дуже велику участь брала в організації аукціону.
Я вам дякую дуже, але я одразу хочу сказати, що якщо ви не проти, допомогу я передам Ігорю Гур'єву.
Військова.
Вони зараз збирають, це наш колега, журналіст, який зараз на фронті, і вони зараз збирають на потреби свого штурмової бригади гроші, тому
Ми теж підключимося, да, Наталія Ігорівна, ми підключимося.